Працювати на себе в Польщі. Кожен десятий бізнес у Польщі український, кожен 12-й приватний підприємець українець. Польський аналог ФОП наші бізнесмени обирають найчастіше, кажуть експерти. Саме чому ця формула ведення бізнесу є найпривабливішою для українців і ким саме працюють наші підприємці? Дивіться в матеріалі.
Інна Корчак примостила швейну машинку в кутку кімнати. У Києві мала власне ательє, а у Варшаві поки тільки шукає клієнтів, заробляє на власний бізнес і не платить податків. Так можна. Польське законодавство дозволяє потренуватися вести бізнес.
Działalność не реєстрована – це, по суті, ти лічиш свій дохід. Якщо він не перевищує 3,5 тисячі злотих, то ти можеш не оподатковуватися, навіть не подавати ніяких документів.
Інна мріє про ательє у Польщі, але спершу планує відкрити ФОП. Для цього їй потрібен тільки закордонний паспорт та песель, аналог українського ідентифікаційного номера. Адже після початку війни Польща дозволила українцям вести бізнес на рівних із громадянами країни. Створити ФОП можна за один день безкоштовно і йти до податкової не обов'язково. Зареєструватися можна на спеціальному сайті business.gov.pl. Так само легко призупинити ФОП – це ще один плюс.
ФОП дуже легко ліквідувати, тобто закрити. Якщо ми не впевнені, що ми хочемо ліквідувати ФОП, є можливість його призупинити. Підприємці називають це заморозити ФОП на необмежений термін. Коли ми призупиняємо діяльність ФОПу, з нас знімається відповідальність у оплаті податків або ЗУС.
Перевагами одноособової діяльності є також те, що не потрібен стартовий капітал, як, наприклад, для товариства, а ще у підприємства завжди є живі гроші.
Тобто, якщо ми створюємо іншу юридичну особу, скажімо, ТОВ, то гроші є грошима товариства і користуватися ними вільно ми не можемо. Гроші ж ФОПа – це ваші гроші, тобто ви в будь-який момент можете перевести їх на свій особистий рахунок та витрачати на власний розсуд. Звичайно, після оплати податків та ЗУСів.
Бухгалтер із 30-річним стажем Наталія Курбанова переїхала до Польщі на початку повномасштабної війни. Легалізувала свій український диплом і влаштувалася в польський офіс. А за півроку зареєструвала тут свій ФОП. А нині допомагає іноземцям відкрити власний бізнес і вести бухгалтерію.
Тут зрозумілі правила, тут легше, що ужонди, ЗУСи, всі от такі організації налаштовані не на те, щоб тобі виписати штраф, мандат вручити, а на те, щоб ти правильно працював.
Обираючи форму ведення бізнесу, радить орієнтуватися на те, чим будете займатися. До прикладу, приватне підприємництво не підходить компаніям, які займаються страхуванням, але буде найзручнішим для будівельників або інших спеціалістів, які надають послуги за межами Польщі. Крім того, каже українка, власникам польських ФОП простіше легалізуватися.
Для українців не існувало, були зняті обмеження по заробітку. І видавали карти часового побуту, навіть якщо ти заробляв там 2000 злотих як підприємець.
Від початку Великої війни українці в Польщі зареєстрували 77 тисяч ФОПів, а найбільше у сферах будівництва, інформаційних послуг та б'юті. Інна Білак, Маріуш Раковський, Іринеуш Коцон, Слава ТВ.